Відомий педагог, діяч культури і мистецтв Іван Михайлович виховав цілу плеяду помітних нині виконавців та діячів культурно-просвітницької ниви. Мало хто в українському музичному мистецтві так глибоко і точно може проникнути у світ людських почуттів і так яскраво відобразити їх пісні, як Іван Сльота. Давайте хвилиною мовчання вшануємо світлу пам'ять всіх тих, хто поклав своє життя за нашу незалежність. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Я до тебе ще вернусь, під високе твоє небо, стану й з вітром обнімусь. Я не вмру, я буду жити, нині, прісно і вовік. Ціную кожну мить, розумію, бачу, наскільки великим, люблячим, талановитим було серце Івана Сльоти. Час минає, а Іван Сльота залишається з нами в своїх поезіях, піснях, спогадах. З роками більше стає його значення, велич. Я щиро дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість провести цей захід. Попри військовий стан, життя продовжується. Все для перемоги, для людей. Дякую всім тим, хто любить творчість Івана Сльоти, щирим і чистим побажанням людини, стежка якої тягнеться за виднокіл. Люди добрі, обніміться ж з добротою віч на віч.
Слова і музика, які писав наш славнозвісний земляк Іван Сльота, вони далі продовжуються кодом вписуватись в нас, в українців, в наше підростаюче покоління. Саме за цей код зараз проливається кров на півдні і на сході нашої країни. Але ми завжди повинні пам'ятати нашу культурну спадщину для того, щоб ми могли ідентифікуватися як держава. Ми єдині, ми незламні, ми неподільні.
Він у своїх віршах, піснях оспівував людей, людей праці, оспівував поліську природу, оспівував людську душу так тонко, як він, І всі якості душі, мабуть, мало кому із композиторів і творців вдавалося це зробити. Я знаю особисто його багато-багато років, не один раз приходилося, десятки разів приходилося спілкуватися. І один з таких прикладів хочу сказати, коли в дев'яності роки був такий складний період у житті нашої держави, коли не було зарплати, Івану Михайловичу пропонували наші діаспори, Канада, Австралія, величезні гроші. Їдь до нас. І радуй нас своєю творчістю. Іван Михайлович сказав, мені не злата не треба, не грошей не треба. Я буду жити своїм народом і своїми людьми і буду творити для них. Він пам'ятник собі в своїх віршах і піснях уже зробив. Ну а це місце хай буде святим для всіх поціновувачів моєї творчості.
Шановні присутні, на церемонію офіційного відкриття пам'ятника Івану Сльоті запрошується дружина, заслужена артистка України Валентина Сльота та скульптор Дмитро Войтович.
Освячуємо цей пам'ятник на честь раба Твого, слуги Твого Івана. Хочемо цією пам'яттю нагадати про заслуги Його, нехай приклад Його життя знаходить в нас все найкраще, шанувати культуру українську, шанувати Господа, Бога, сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою, Україною, через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Благословляється пам'ятник цей окропленням водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
А льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде з дороги сина. А льон цвіте, синьо, синьо, а мати йде назустріч сину.
Браво!